Але, як на мене, цей Spirit Breaker, ну, на четвертій позиції з Дарксіром так непогано, під сюржом літати з Дарксіром це буде класно, це працює, під Ion Shell він буде бігати, в нього велика кількість здоров'я, та він буде створювати проблеми, і ця комбінація Surge Spirit Breaker, вона працює. Але, ну, чи бояться цього Спіріти? Можливо, в майбутньому так. Але зараз вони просто повинні брати собі героя на мід проти Панго, або залишити Лішака в Панго, але Лішрак під Спірітбрейкером і Пангольєра буде вмирати. Варлика беруть добре, на п'яту позицію просто забирають собі Варлика, це буде мідовий Лішак для Ларла. Блін, ну цікавий вибір героїв, да? Здається, у Спірітів не так багато демеджу по будівлях. Це є такий нюансик певний. Клоун, напевно, так варто сказати. Колапсу боляче, Колапсу зараз, до речі, можуть забрати, це може бути First Blood, стрибок від Юма, у Колапса є підкоп, є хаєшка від Кінг Джанглоса, Танго їсть Колапс, але далі Юма з Кінг Джанглосом вирішують задайвити, і тут вже буде залежати від шардів, і хаєшка летить від Рю, але, здається, і Кінг Джанглоса він забрати теж не зможе. Тізер працює, є мангуси, і Рю шардами себе викидує. Але кур'єрчика можна забрати. Навіть і кур'єр не заберуть Рю. Він просто від тавера підійшов, і його далі пушить, натискається Faerie Fire, і Рю виживає добре, гарно. Ну, не те, що пок прямо. Вже шардами, здається, всі навчилися користуватися, правильно? Колапсом, боляче в топі, Юма його просто через стегно. Це боротьба, це боротьба, це боротьба. Ну і все. Колапса знищило, знову помирає. Ну це те, що я казав, що лінія у Сенкінга буде достатньо складною, на нього будуть стрибати, його будуть знищувати. А Ятаро, бачимо, все-таки вирішив не брати собі Orb of Corrosion. Розуміє він, що ліпше зіграти на свій фарм власний. Міпошка знову йде в бот, і він буде знову гинути. Ще один kill для Віспора. І цей Дарксір буде величезним. Та? Всі одні сподівання у Спіріт на Радана на Урсі. Чи Аншел накидається. Прекрасно, все контроль героїки. Дуже гарна гра. Дуже добре вони грають. Підходить сюди Колапс. Даст є Колапсу. Боляче, Ion Shell б'ють, Рю залітає сюди, приходить Ларл, спроба забрати Віспора, і Віспора просто зараз з'їдять. Мека працює, але як же боляче під діаболіками. Дарксіру. Ой-ой-ой-ой-ой. Як же йому боляче. Він може себе відчувати значно ліпше. Юма таким ж Джанглос їхня. Зараз буде атака в спину. Скорпіон залітає, забрати швидко Віспора не вдається, гарні Ice шарди, але просто приходить Юма, і оця глухоніма дівчина і розбиває обличчя ведмедю. Ультимативно від Колапса відміняється. Ну і все. Юма біжить далі, він розуміє, що в нього є підтримка. Тим часом Кола Ларл паралельно хоче забрати аналогу, ультимативно працює. Ультимативно від Скофілда теж, точніше, charge від Скофілда пішов, і Ларл під руною регенерації зараз зробив все ідеально. Шарди від Рю, ну, не будуть. Юма сюди теж прилітає. То й прям добре Ларл зробив. Він соло забрав свого пангольєра.
Але от зараз якщо знайдуть Юму, якщо знайдуть Кінг Джанглеса, це буде дуже приємно. Ларл натискає. А там пішов, до речі, relocate, і relocate збивають. Кінг Джанглес його не натисне, Юма вистрибує, ну і далі спроба забрати, напевно, Скофілда. Радана це, в принципі, влаштовує. Сюди вже переміщується і аналог, і, можливо, якийсь fight для себе зараз будуть приймати геройки. Віспер помилився зі стінкою, але там є дефуз, і Ларлу боляче, він видає stun по Пангольєру, Юма стрибає далі, не встигає Радан натиснути ультимативно, зараз вона пішла, але Кінг Джанглес вихилює triple kill для Радана просто за лічені секунди. За допомогою Battle Fury він знищує, Ларл стоїть там в кущиках, просто кайфує, Віспера теж може забрати, в нього з'явився Force Staff, але забирають зараз ще й Кінг Джанглеса, і це ultra kill для Радана. Ось вона, Урса з Battle Fury, і Ларла не забрали. Ой, ну все, геройки, до речі, програли гру на цьому муві. Ну, давайте будемо чесними. Але, ну, здається, геройки проти команди Falcons вони можуть. Вони показали, що вони можуть файтитись на таких торменторах, коли у команди опонента не так багато здоров'я, заповільнення від шардів, але Міпошку звідси, здається, вже не відпустять. Ну і далі спроба підчепити Рю. Рю ультимативно натискається від Скофілда. Рю ультимативно у відповідь на в обличчя тобі Spirit Breaker. Хаєшка залітає, воно не залітає в обличчя Рю, він виграє ще час? Ні, не виграє. Там ідеальний стрибок від Юми. Ну і переміщення від аналога в mid. Ларл зараз, якщо піде пачку для себе забирати, його можуть підловити через charge. Але в нього є Атос, і зупинити можна буде. А ось тут атака може бути на аналога. Є Атос, стрибок пішов, stun від Скофілда і stun від Ларла, але і Скофілда тут теж можуть похоронити. Стрибає Колапс, гарна робота, ультимативно розкастовує, далі боляче помирає Скофілд, буде гинути Юма, є голем. І Юма теж загине, залишається останній Кейджей, каже: хлопці, не бийте ногами, мені боляче, 7 тисяч переваги у Спіріт, 17 хвилина. О, <laughs> це, блін, це ми з кентами, я вам кажу, мені настільки подобаються ці кріпи, пуговки ці, пуголовки, отак, з цими сопілками. Наскільки це прикольно виглядає. Плюсові бойові кріпи. Скофілд. Радана бачить, Радан стрибає, Колапс підкопав, і Скофілд посидів в таверні 30 секунд, прибіг на бот, знову в таверну, плюс wipe, аналога підловили, той Shield Crash ловить, але настільки багато демеджу з діаболіків, і герой помирає. 10 тисяч переваги за спірітами станом на 19 хвилину. А у мене там питання, отам, з Кіторі, а скільки в тебе ПТС, щоб я розумів? Ну, я, в принципі, готовий грати. Кажіть мені, скільки ПТС, я, ну, дам відповідь. На запитання. О, у Рю з'явився Blink Dagger. У Рю з'явився Blink Dagger, і зараз, можливо, буде атака потенційно на Віспора. Віспора підловили, в нього є Force Staff, але в нього вже закінчується, що він буває кур'єр Ларла. Каже, я свою місію виконав, місія здійснена, до побачення.
Вже знищили і Віспера, і все. Ну, я не знаю, що робити тут Heroic. Ми намагаємося в себе в голові придумати якісь буквально ідеї, щоб вони, ну, змогли потенційно камбек якийсь влаштувати, але, здається, тут буде складно щось зробити. Аналог, в нього закінчилися кнопки, його просто проходять і він в стилі Віталія Кличка. Найкращі часи поясу WBO, WBC, WBA. Просто, ну, знищує. Просто побачив Сенч, йому так в голові. Декілька ідей з'явилося. Віспер ідея, я так розумію, намагатися ще одну пачку запушити, але от на нього вже йде атака у вигляді Рю і Радана. Вони бачать Віспера, стрибок вже пішов паралельно, Віспера просто знищили. Тим часом Міпошка грає зі Скофілдом в хованки. І підходить сюди Ларл, стан видає по Скофілду, але тут прилітає Юма, і Ларл, він має Аєгіс, але йому дуже боляче, він буде тут гинути. Колапс, можливо, результується БКБ, зараз закінчиться у Марсі. Стрибок від колапса буде, але, здається, він достатньо вдалий, але боляче. Все-таки Ларлу, він купа демеджу видає, він Скофілда випалює далі. Аналог починає крутитися, є Атос, і аналог тут теж загине. І Д'Артаньян, хто там ще є, окрім Атос. Ну і далі Ларл буде теж гинути, до побачення. Це мінус. Що, 4? Ні. Пане Слім, привіт! Бачимо, ой, які гарні люди з'являються у нас тут Скофілда вбивають. Тим часом я не знаю, що робити героїкам. Ну, просто дивимося, як їх лупцюють ногами. Ну, 14 хвилин. 14 хвилин повноцінного знищення опонентів. Віспер прибіг, байтить, buyback від Скофілда, fight останньої надії, Ларл, тим часом стрибок від Юми достатньо надало, полетів Урса, він намагається вбити Кейджей, він може зараз забрати, він забирає Віспа, далі Скофілд влітає в Урсу, але паралельно намагається вбити Юму, той натискає БКБ, пішла атака, може зараз і забрати Скофілда, і заберуть Кейджей, і всіх туди Міпошка натиснув голем, стрибає Юму, намагається вбити Ларлу, при цьому дуже боляче Рю, він теж може загинути, але ні, загине тут. Зараз Юма, і за triple kill для Урса підняли Віула. Віспера, той накидує алебарду, треба підкопчик, станчик, якийсь бодай щось видати по Дарксіру, Радан далі буде стрибати, Рю виживає в цьому епізоді, його захилює Варлок, тим часом Віспер намагається просто вийти. 4 секунди до форстафу, 1 секунда для Сюржа, і він звідси випічить. Окей, при цьому гем, бачимо, і БКБ, здається, Радан в цьому епізоді не натискав. Коротше, що? Коли буде друківня? Ох, Радан, до речі, на highground застрибнув. Не, от коли ти юзаєш кнопочки через... Ну, йому зараз алебарду. Ні, не дадуть. Кнопочку, знаєте, як правильно юзати blink? Треба, ну, щоб видно було range, ти там на max range можеш застрибнути по самому краю, да? А Радан, видно, все не використовує, просто, ну, за цей кружочок використав, тому він потрапив на highground.
Спіріт, здається, закінчити цю гру навіть без Рошана, настільки величезна перевага 23 тисячі. Віспера бачить, Колапс заюлив, підкопчив, і Урса далі бемс, бемс, Дарксіра відправляють в таверну. Ну і Spirit Breaker, який сидить, ну, чисто такий, <laughs> я Spirit Breaker. Ну і все, типу. Ларл дасть зараз атос по Кінджанглесу, 6 секунд залишилося, звідси би Кінджанглеса не випустити, і він загине. Ну і йому звідси, здається, випустять. Юма точно виходить, встигає натиснути телепорт. Кудись пробіг Скофілд. В нього є Shadow Blade. В нього є Shadow Blade, і він просто виходить. Застрибнути все-таки якось може, підчепити його може, на БКБ розвести ульта закінчиться, якось би його підловити, вбити. Я думаю, його рятують. У Радану немає мани, але Колапс застрибнув, буває Санкінга, буде помирати ще Кін Джанглс, і Аналог залишається на low HP. Ну і він теж може загинути зараз. Колапс його чіплятиме далі до кінця. Скофілда Ларл загнав просто під фонтан, Ларл іде далі, і Ларл Скофілда, здається, не вб'є, але його команда при цьому закінчить все рівно цю гру. Радан біжить під фонтан, спроба забрати Віспера, GG пише KJ, і це, друзі, 1-0. Вау, неймовірно, 1-0, на якій там хвилині, на 33-й. Скофілд на Марсі Дарксірі. Окей. Ну, Віспер на Дарксірі, я маю на увазі, лінія в топі буде. Блін, ну цікавий драфт. Окей, з Ларком вони закрили Урсу, закрили Санкінга. Як Ларл постоїть лінію проти Квопи, буде цікаво. Я от зараз собі якраз думаю, як він постоїть лінію. Плюс. Блін, я не знаю. Ну, цікаво виходить. Драфт дуже приємний, знаєте, в плані того, що зараз у HEROIC є, напевно, більше варіацій, як зіграти. Так, воно може на початку буде себе відчувати недостатньо приємно, недостатньо комфортно, але загалом в стадії мідгейму, лейтгейму у них є перевага. Сларк шардом з ультою Урсу буде приїдати моментами, Квопа, яка буде постійно стрибати, і плюс загалом оцей fight під Дарксіра можна якийсь організувати, правильно? Комбінація якась присутня. Плюс Марсі супорт, цікаво, через яку грань буде грати. Проти Санкінга разом з Віспом. Давайте будемо чесними. Тут, до речі, зараз Міпошка загине. Скофілд його, по ідеї, забиратиме. У Міпошки є Faerie Fire, але є і Ion Shell, і Міпошка від... Не догорить він від зеленої, все нормально, від кислої, правильніше буде казати, Радан кур'єра не контролить. Ось, розлад пішов у команди Spirit, все, проблеми, фокус зник, і можна це його використовувати героя в різних аспектах. На йому тут атака, але той натискає pounce і просто виходить.
Забрав тим часом аналог соло Ларла. Все-таки затикав він своїм кортиком його. Дротиком тим для дарцу. І аналог прям себе відчуває добре в цій катці. Ларл не добив зараз крипчика прапороносця. Мінус вайп. Наскільки треба просто реагувати в цих ситуаціях достатньо спокійно. Юма тут з Рю розібрався, точніше, з колапсом, і атака далі на Рю, але у Рю є snowball, якщо що. Не було в нього тактіму, і просто колапса забрав. Ну, повторення тієї лінії, що ми вже бачили десь у виконанні героїків, в тому плані, що вони забрали колапса там двічі, навіть в Марсі, вони робили double kill, це не було добре, руну ілюзії для себе знаходить аналог, так, але потім, типу, реалізувати цю перевагу героїкам не завжди вдавалося. Ворожений Ларл пішов забирати Wisdom руну. Сюди вже біжить Дарксірі. Ларл може спробувати його зупинити. Ларл, палицю треба давати. Чому він палицю не дав? Він же ж його зупинив би, він забрав би Wisdom руну. А так він зараз загине від Віспера. Яка помилка від Ларла? Просто одна мікросекунда. Ну він не дав палицю. Боже мій, настільки це було погано. Як там не було vision в нього жодного, так він ж повинен був з'явитися в радіусі. Diffusal Blade, ми бачимо, ну, Diffusal Blade, в принципі, працює. Аналог сюди приходить, Ларла через ультимативну повинні вбивати. Без шансів повинно бути для Манкі Кінга. Приходить сюди Міпошка, дає grave, добре, не без шансів. Телепорт від Ларла, він все-таки загинув від Віспера. Ну і Колапс, до речі, нікого не вбив. Вакуум є від Віспера, полетіло далі на аналога, Колапса зараз може тут забрати. Він так і не розкастував свою ультимативну. Якщо б він її раніше натиснув, все було б ідеально. Сюди приходить ще й Юма, і нічого Спіріти зробити не можуть. Ось вони стомпляться для себе героїки, і Рю тут теж можна буде забирати. В нього є і snowball в кулдауні, але все рівно, все дуже добре у героїки в цьому епізоді. Вони починають грати агресивно. Зібрав на 45 секунд швидше, аніж в цьому патчі. Юма рішив не бикувати, але атака на Рю, і у Рю є snowball, і він його натиснув в нейтралі, в Рю відкидає ще й карди, і Рю намагається максимальну кількість часу виграти, але його аналог добуває скрімом, і Т1 вежа буде падати в міді. Паралельно ми бачимо, ну, ніякої шкоди по будівлях для себе Спіріти не знаходять. Поки що, так? Немає поки що шкоди. І пішов, до речі, relocate, тут заберуть Ларла. Це kill для аналога та Скофілда. Зовсім іншим чином заграли героїки, вони намагаються грати агресивно, і Мейдслеєр, ми бачимо, з'явився, так, у Сларка. Скофілд намагається вистрибнути, і йому вдається це зробити, він вистрибує достатньо далеко, але там є Vision Spirit. Скофілд натискає телепорт, і звідси точно він вийде. А ось можливість вийти у Віспера, до речі, не так сильно і присутня. Є тут поруч Рю, і Віспера просто з'їдає Урса без шансів. Ось вона Яша, швидкість атаки неймовірна, ну і плюс Да плюс просто Спіріти йдуть вперед, геройки щось там мандрували в п'ятьох, щось ходили, щось придумували, але потім вони якось розібралися. І якщо б це взагалі два мінуси було для Spirit, було б ідеально, розуміє свою силу Ятро, розумієте, що в нього є Егіда, в нього є можливість застрибнути і не боятися нічого. Скофілд, бачимо, що там паралельно вбивають Ларла, і Ларла, скоріш за все, заберуть. Стрибок на крипів, аналог ультує, і є грейп від Міфпошки, Рю боляче. Паралельно Радан з'їв Скофілда, здається, Ларл то вижив. Здається, Ларл то вижив, максималку свою зробили, ультимативно у Сларка присутня, Ятор біжить сюди, починає битися з Юмою, то ультимативно вже натиснув Яля Барда. Радан ультимативно теж використовує, колапс, отримав в центрі, стрибок далі на аналога, я нічого не можу зробити Ларл, і Урсу починають кайтити, Урсу починають... І палиця я по аналогу, Blink Dagger КД. А що сталося зі Сларком? У мене зараз відібрало дар розмовляти. А що? За рахунок того, що Урса настакав купу стаків, поки Юмо там бігав, фоткав. Ну, якщо чесно, він просто на Сларку бігав, фоткав. Він йому дав три тички всього. Його просто знищило на Урсі. На Сларку, точніше, Урсу знищило. Це просто жах. <laughs> Закайтимо Урсу на Сларк. Так, ставимо лайк. Закайт. Ну, коротше, те, що я казав, що по драфту, по контрпіках, типу, здається, у героїків все добре. Але, типу, в плані виконання все не дуже у героїків. Ларло з дерева щепили, Міпошка поруч, там паралельно Юма розвертається, але звідси Сларк не зможе далі бикувати. Рю пішов шукати Скофілда. Тобто на крипчиків стрибнув, Рю в спині, збити телепорт, ну ультимативно не можна використовувати. А, тут вже Радан поруч. Все. Скофілд теж загине, Егіда закінчиться через 45 секунд і 6 тисяч переваги. Похорони бабусю Ольги, як то кажуть. Радан іде забирати зараз для себе ще пачку, він хоче зібрати собі, до речі, Орхід, здається. Саме цей артефакт готує для себе Радан. Рю підходить, ультимативно пішла, ну і забирає просто аналога. Без шансів. Нічого не може зробити Квапа, захисту в нього немає такої великої кількості, тому на нього просто стрибає Тускар плюс Сенкінг і знищують. Таймер через 2 хвилини. Smoke від Spirit, як мінімум двох героїв. Міпошка бачить зараз Колапса, Колапс бачить Скофілда, стрибок на Віспера пішов, Радан стрибає, його підстануло, дуже приємно, ультимативно пішла, але при цьому ультимативна Юл натискає Колапс, атака на аналога, аналога засноубол, аналог загине, Віспер теж, Скофілд намагається побити якось Колапса, йде сюди Юма, стрибок від Скофілда, блін, натискає Колапс, залишили Юму, Юма каже, що ти наробив, натискає телепорт, ну і збити, здається, вже немає чим, але от Скофілду обличчя тут підрозіб'ють. 6 тисяч переваги за Спірітом, 23 хвилина. Ну, файти виглядають, типу, Ну, типу, не виглядає це як fight, до речі. Поки що в виконанні Heroic. До речі, перший раз бачимо появу Оркіда на Урсі. Shard є у Ларла, стрибок, відрю, ну і все. KJ теж забирають. Класний герой Сларк. <laughs> Ну, коротше, дивіться, у Найтфола є фішка, те, що він натискає БКБ ТП, у Юми буде тепер ультимативний ТП. Але проблема в тому, що є чим збивати ну, цей телепорт в ультимативній, так? І Віспер стоїть теж в лісі, каже: "Hello, I'm street photographer. Can I make some photo for you?" Ну, я теж нічого не можу зробити на Дарксірі. Стрибнути, в принципі, вдавалося. Колапс застрибує на Віспера, є і Ул, стрибок від Скофілда, гарна палиця по трьох зараз залітає від Ларла, спробу бити Скофілда першим, його вбивають, ну і далі гине ще й Віспер. Аналог застрибує, Аналог, здається, в один кінець застрибнув, я не знаю, що це був за move, Йому сюди починає бити Урс, Ларл стрибає далі до кінця, Скофілд повертається, стрибок від Радана, спроба забрати в другий раз Скофілда після байбеку, і Ларл буде виживати. У Юму не так багато ресурсів залишилося, але Радан біжить далі, в нього є Оркід, в нього ультимативно через 10 секунд, за цей час його Сларк не з'їсть ніяким чином. Побіг далі Радан. Vision, до речі, там у Спірітів є чи ні. Smoke натискає KJ, щоб якось забайтити Урсу. Юма переграв і знищив, повернувся назад, Аганім у нього є. Який же це ведмідь просто після сплячки виглядає потужно. І зрозуміло, як з цим боротися. Зараз Радан бачить першим, бачить Сларка, але далі є Вісп, і дуже непоганий. Може бути fight у виконанні героїв ультимативно, встигає натиснути йому, далі колапс, стрибати буде, стрибає по трьох, але Скофілд викидує першу, Віспер накидує зараз лебарду, Радана підняли в повітря, Hex пішов, це Дазл. Це Дазл працює зі своїм пойзоном. Радана заховала Glimmer Cape, загинув KJ, буде помирати Аналог, мінус 3 у виконанні Спіріт, просто без шансів, навіть незважаючи на те, настільки добре натиснув у певному моменті Heroic свої здібності. Скофілд залишається останнім, буде гинути після байбеку. Encontrado controle punido, каже Скофілд, і відправляється в таверну. Без шансів. Тут навіть і додати нічого, просто знищують команду Heroic.
Radiant's top tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack.
Ні, а я казав про послухати TeamSpeak, не Team Spirit. Мені все рівно на TeamSpeak Spirit. Мені хочеться послухати, що Heroic в моментах говорять, чи команда, яка програє. Ну, подивіться, fight стартує, Сларк дає три тички по Тускару, Impact вниз, Ларл кудись теж застрибує на аналога, на його починають фокус, але просто стоїть Міпошка, який видає Grave. І далі stun просто від колапса прекрасний. І все. І всі вмерли, всі загинули. Тешерію заховав Snowball.
Ну, звичайно, Спіріти відчувають свою впевненість, вони задоволені результатами. Блаторн з'явиться ось скоро вже у Ятора, він вже йому доїхав. До речі, перша сторона падає, це центральний коридор. Розвалили Спіріти, 25 тисяч переваги станом на 29-ту хвилину. Здається, ну понасолоджуються останніми матчами на DreamLeague. Нехай це буде так, нехай це для них буде офіційний practice. Ох, який станчик від Колапсу трішечки невдалий. Віспер натискає Blink, натискає телепорт, тим часом вбили просто Скофілда. І Улі, саме Урсу, ну і в спину намагається знайти зараз Юмо зайти і намагається підловити, я так розумію, Дазла, але ті стоять в смоках, Дазл, smoke спав. І розуміє десь приблизно команду Спіріт, що відбувається, стрибок на Юму, той... О, господи, боже мій, щастя, здоров'я, много літа. Жодної кнопки не натиснув Сларк, його просто забрали, помирає KJ, buyback є у Віспа, у Сларка. Ще один fight для себе проведуть. Добре, що Юма загинув і не натиснув жодної здібності. Це дає йому можливість натиснути здібності після байбеку. Але при цьому падає третя сторона. Аналог стрибає, отримує палицю, він гине, гарний вакуум по чотирьох, але це нічого не дає команді Heroic. Далі Віспер починає його бити, Йому стрибає, Йому дали ще один порадану, і Ларла можуть забрати. Хоча б когось забрати можуть геройки. Ні, вони навіть Ларлу не вбивають в цьому епізоді. Стрибає далі Радан, забирає, Юму забирає він KJ, і це, друзі, кінцево. Це 2-0 на користь Спірітів. Вони здобувають перемогу. Вітати ми їх, звичайно, не будемо з цим досягненням проти героїків.